Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні вам порадити отакий чудовий засіб, шампунь для чищення килимів. Ось така маленька пляшечка 250 грам допоможе почистити 3 килима, мінімум 3 килима, 3 на 4. Якщо у нас дуже забруднений килим, тоді можна доєднати ще до килима краплю концентрат. Тобто ми беремо краплю концентрат, оприскуємо наш килим, потім беремо ось такий шампунь, накручуємо розпилювач і також оприскуємо наш килим. Даємо постояти, да, попрацювати засобом хвилин 15-20, потім ми беремо миску з гарячою водою, щітку або губку, ну таку губку величеньку, щоб було зручно почистити наш килим або наші меблі, хутряні або не хутряні меблі, там, які у нас вони є. Ви побачите, наскільки швидко ви позбуваєтеся бруду і наскільки відновлюються кольори на ваших килимах або на ваших меблях. Крім того, крапля концентрат, мало того, що цей засіб, він рекомендований як засіб, який прибирає тверді поверхні, прибирає скло, він також, я його використовую під час чищення замшевого взуття. І він чудово справляється з цим, крім того, після того, як я обробляю краплею концентрат, при тому, що я його не розвожу, пилюка менше сідає і вбивається в саму замшу. Крім того, після того, як я обробляю краплю концентрат і почистила, при тому чищу, я просто беру серветку з мікрофібри, я не купую якусь дорогу, ну, приходжу в магазин, вибираю ту, що мені сподобається, і таким чином я чищу своє замшеве взуття. Дякую за увагу. Ставте лайк, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, робіть замовлення, реєструйтесь. Знов-таки наголошую на тому, що замовлення потрібно робити тільки після реєстрації, тому що якщо ви просто замовите і купите в мене чи в когось іншого засіб від Ерсаг, ви позбавите себе таким чином отримати додатково подарунок. А ми варті на краще. А компанія завжди Пропонує чудові продукти, чудові подарунки. В подарунках завжди ті продукти, які ми по тим або іншим причинам би не купили, але при всьому тому ми маємо можливість за невеликий бюджет отримати чудові засоби доглядової косметики, чудові засоби декоративної косметики і тому інше. Дякую, всього найкращого.